І так, дорогі глядачі, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і нарешті вийшла інформація від Wargaming на рахунок новорічних коробок. І давайте ж подивимося цей відос разом з вами.
Чарівний потяг наближається і везе із собою святковий настрій і найкращі сюрпризи для танкістів – великі коробки.
О, да!
Одягай різдвяний светр і готуйся до веселих знахідок.
Погнали!
За традицією, на тебе чекають 4 види коробок. Кожна з них гарантовано принесе святкові ресурси випадкового типу.
Кайф.
Ресурси певного типу залежно від виду коробки. Золото, а також один з крутих бонусів – кредити, дні танкового преміум аккаунту, ще більше золота, кіт, преміум техніка від 2 до 9 рівня, 3D-стилі або прикраси для твого містечка.
Як я зрозумів, золото випадає обов'язково 250 золота, і може ще вам додатково випасти ще більше золота. Тобто основне це 250 золота, я так розумію, у вас йде зразу. Тобто без варіантів ви отримуєте 250 золота.
Серед них багато знайомих прикрас, але є й абсолютно нові. До них входить особливий тип прикрас, який можна отримати лише з великих коробок. Він змінює колір головного святкового символу. Зроби свою ялинку особливою.
Уі! О, подмишка.
Чому деякі коробки нявкають?
Це подмишка чиясь.
Бо в них сидить редширський кіт.
<laughs> А, ну, понятно.
Якщо тобі випаде цей пухнастик, то поселиться у містечку і даватиме
Нагадайте, будь ласка, минулого року вроді так же само було, та? Випадав котик з коробочок, і за нього там потім можна було отримати якісь там подаруночки, якісь там ресурси ігрові і плюс якийсь вроді стиль.
доручення. Виконуй їх, щоб отримати нагороди і вдячний муркіт. Наповнювач у лотку змінювати не треба.
Лоточок. <laughs>
Інтригуюче питання. Як танки вміщаються в коробках?
О, яка коробочка здорова.
Це все завдяки магії свята і досить великим коробкам.
О, прям тунк.
Туди вміщаються навіть преміум танки 9 рівня. Тигр Маус стане найкращим подарунком для прихильників німецьких надважких танків.
Повільного геймплея.
Великий, ніби наївся солодощів. Кремезний, як крижана брила. Такий звір не боїться жодних мишоловок.
Ви любите маусів в random? Це хороші бонус-коди. Плюс ще один.
Другий важкий танк трохи відрізняється. Він взагалі не такий, як усі. На відміну від інших радянських важких танків, об'єкт 752 має башту хитного типу і барабан на 3 подарунки.
Оцей, до речі, цікавий. Цікаво, цікаво.
Хороша рухливість дозволить швидко доставити ці подарунки
Але які в нього лючки здорові.
неслухняним гравцям. Складне бронювання стане головоломкою для ворогів. Крім того, його гармата може ось так.
Плюс лючки зверху піднялись.
Є й 3 сюрпризи 8 рівня.
XM66F є зразковою штурмовою
Знов ПТ, що куча в random заливають.
ПТ-САУ для гри від рельєфу. У неї міцна башта і хороші кути нахилу гармати, яка дарує багато очок радощів і щастя.
<laughs> Срака здорова.
Повертання башти обмежене, щоб не запаморочилося в голові.
Да-да.
GSOR 1010 – це швидкий кролик
Унікальна помоєчка.
на колесах із настільки комфортною гарматою, що вам захочеться її обійняти. Стріляє не надто часто, але на ходу може влучити навіть у найвищу прикрасу на верхівці ялинки.
Прекрасно. Skip, skip танка.
А якщо рухатися заднім ходом, можна зробити місячну ходу.
Оце рекламують тачку.
Type 63 не просто преміум танк з майбутньої гілки, що допоможе тренувати екіпаж.
Молодці. Оце цікаво попробувати.
Це універсальний важкий танк відразу з двома механіками.
Нічого собі!
Гідропневматична підвіска дозволить битися на будь-якій місцевості або витанцьовувати під Jingle Bells.
Пам'ятаєте, недавно у нас був новий прям танк за марафон з підвіскою такою, пневмопідвісочкою. Пам'ятаєте, як вони зробили ікально? Цікаво, чи тут буде так же само.
Залежно від ситуації. Друга нова механіка охолоджує гармату після пострілу. Це підвищить влучність, якщо проявити терпіння. Тільки не намагайся охолоджувати нею
Я так розумію, ця друга механіка буде діяти так, як чим більше ти зводишся, тим потім розкид буде, походу, менший у тебе. Будемо розбиратися потім.
набої. Відкривай великі коробки і забирай бажані танки.
О, та!
Якщо після відкриття 49 коробок поспіль ти не отримаєш високорівневу машину, в 50-й на тебе гарантовано чекатиме сюрприз.
Не вірю. По-любому отримаю. Стрімерам ж підкручують.
Великі коробки також містять 5
Ну, коротше, на 50-ту коробку ви по-любому отримуєте собі прям танк.
танків рівнем понижче для твоєї колекції.
О, пісічня всяка.
Вони малесенькі, але кожен має свої особливості, історію, гусениці і гармату.
<laughs> Це башта прикольна, до речі. Чафі.
У будь-якому танку свята слід відзначати з розмахом і стилем.
О. Нові 3D стилі. Погнали.
Чи з двома стилями. Що більше, то краще. Особливо, коли всі вони приголомшливі.
<laughs> Це що таке?
Пристебни паски безпеки і забудь про обмеження.
Народ, як вам новий стиль на ЄБР?
Демон швидкості нарешті показався у всій своїй красі.
Чуєте, маскуєтесь просто на картах, стоїте біля машинок, оцих, які АФКшні постійно стоять, і вас ніхто не помітить.
Блискучий хром, витончені лінії і справжній монстр під капотом.
Нічого собі, оце тачка, ні.
8 циліндрів ревуть, як холодні леви.
Я хочу собі цей стиль, капець.
О, так, ЄБР готовий запалювати під собою трасу.
Дуже крутий стиль, вау. Фу.
ГВЕ-100 має більш класичний вигляд.
Фу.
Вона отримала реалістичну маскувальну сітку.
Ну ж нормально починали, ну що за...
Тепер вам буде легше сховатися під ялинкою.
Ясно.
Можливо.
Дуже корисний 3D стиль.
Наступний стиль одночасно посилається на минуле і думає про майбутнє.
О, якийсь космос.
Або про те, чи відзначають Новий рік на Альфі Центавра.
Якийсь космічний стиль, прикольно, до речі.
KE Phase One сяє так само яскраво, як і його провідна зірка, і готовий до нових відкриттів та перемог.
Тоже хочу собі цей стиль. Вот, два стилі я вже собі хочу отримати.
Стиль для Е-75 перевтілює його на міцного ветерана, загартованого десятками
Це що за бос з Мирного 13? Пам'ятаєте? Мирний 13, там бос такий здоровий.
боїв. Панцерваффе, вкритий бойовими шрамами і потертою протикумулятивною сіткою.
Жесть, ну виглядає жорстко на E75. Ну, я цей танчик не маю, але
Цей воїн готовий рятувати Різдво будь-якою ціною. І зрештою, стиль Old Reliable для Кобри.
виглядає жорстко. О! Вау, а на кобру теж хочу.
Стиль присвячений цьогорічному представнику свят, крутому хлопцю Вінні Джонсу.
Я не встигаю, так все крутиться.
Кожен елемент натхненний Вінні
Вінні Джонс.
і раритетною зброєю.
Круто.
Кобра перетворюється на справжній витвір
Що за тату-майстер? Це стиль тату-майстера.
збройового мистецтва. Витончений, проте не менш небезпечний. Цей шедевр слугуватиме вам вірою і правдою, як старий добрий обріз.
О, на ньому можна буде ламати споруди? Тоді взагалі імба.
І, звичайно ж, великі коробки містять усі торішні стилі.
Яка музичка пішла.
Якщо
Можна буде вибити торічні стилі, хто ще не має. Я також не маю, до речі, багато хотів би собі на суперконя обов'язково.
ти бажав один з них під ялинку, то зараз найкраща можливість.
Мінотавра непоганий. Во, суперкінь.
Довгоочікувані подарунки вже в дорозі, командири. Веселих свят і нових відкриттів у новому році.
Ну що, дякуємо ВГ за відос. В принципі, цікава інформація була. Єдине, поки непонятно, що буде по сумі, скільки будуть коштувати коробочки. Можливо, хто пам'ятає за минулий рік, скільки вони коштували там. І взагалі можна було одну купити, чи там потрібно було мінімум 5 купляти. Це треба дізнатися. Тепер дивимося цю новину на сайті Wargaming. От відосик новорічний ми бачимо, великі коробки з 1 грудня до 8 січня будуть діяти за київським часом. Далі, от, кожна велика коробка гарантовано містить 250 золота, вам знову нагадують. Далі бачимо ресурси, які були минулого року, також, які ви можете отримувати з свого ангара, з ангара друга, і там ще десь точно можна їх там десь отримати, завдання вроді щоденні. Це все далі будемо ще розбиратися. Далі знову нагадую, що ви отримаєте обов'язково 250 золота, що це вам компенсує вартість великої коробки, і ви ще отримаєте пункти із переліку 1, 3 або 7 днів танкового преміум аккаунта, 250, 500 або 1000 золота додатково до стандартних. Тобто 250 золота випадає і може ще випасти от одне з цього, наприклад, випаде вам ще 1000 золота, може знову 250 випасти, тобто ви можете 500 золота зафармити зразу. 100 тисяч або 500 тисяч срібла, преміум техніка 8 або 9 рівня, преміум танки 2-5 рівня, Новенькі 3D-стилі, 3D-стилі історичних великих коробок, речерський кіт із його дорученнями, також унікальні прикраси без повторів. От коробочки, як ми бачимо, можна купити мінімум 3 коробки, 11, 25 і 75. Не можна купити одну, не можна купити 5. Не можна купити 50, або два рази по 25, або раз 75, щоб отримати обов'язково преміум техніку, яка випадає з 50-ї коробки. Далі можна отримати зразу пак по 3 великі коробки кожного з 4 типів зі знижкою 10%. Чим більше купляєш, тим більша знижка, логічно. Так, додаткове майно, ресурси, гарантований подарунок 250, ймовірність випадіння предметів зі списку. 86% вам буде випадати, ймовірність оцих відсотків вам буде випадати от, день преміум аккаунта, золото, срібло. Випадіння святкового персонажа і прикрас 20%, речерський кіт і прикраси. Ймовірність випадання преміум техніки 8 або 9 рівня 2,4%. Нагадайте, будь ласка, хто пам'ятає минулорічні відсотки, там було менше чи більше, щоб орієнтувати, наскільки буде легше або важче отримати преміум танк. Можливо, минулого року було і 2%, а можливо було і 5%. Це, до речі, дуже важливо, я не пам'ятаю. І ймовірність випадіння преміум техніки 11% 2 та 5 рівня. Ну, пісічня буде вам набагато частіше випадати, це понятно. 3D стилі 5%. Я б собі дуже хотів на ЄБР, прям дуже сильно хотів би. І там ще на фазу і на кобру хотів би. Минулорічні 3D стилі я би собі дуже хотів на суперконя, на Мінотавра, а там вже постільки поскільки. Вот, доручення речерського кота, що ми можемо отримати напис кігтями, котяча деколь, <laughs> ще би <laughs> котячий лоток там би прислали, дволаповий 2D стиль. Буде у нас отакий мімімішний 2D стиль з котиками на танчику. Ну, в принципі, чого б ні. Так, і унікальні прикраси, механіка гарантованої техніки. Написано, що ви отримаєте обов'язково з 50-ї коробки прем-техніку. Дивимося прем-техніка, яка є в от коробочках. Оцей XOR 1010 найгірший танк з цих коробочок, походу, не хочу його взагалі отримати і дивитися взагалі на ТТХ, тому що танк, ну, дуже паршивий. Його потрібно апати обов'язково. Далі. Оця нова ПТшечка цікава, цікава. Якщо в танка є броня у башті, прям нормальна броня, то він, думаю, буде грати, це непогано. В нього тут основний снаряд 232 мм, тобто ББшками основним снарядом можна буде обов'язково стріляти, фармити. Альфа 400, розкид 0,38, час зведення 2 секунди. Ну, непогано. Мінус 10 КВ, не буде від опускання зброї комфортно дуже грати. Повільна, коротше, цікаво, цікаво. Хочеться подивитися на її броню. Вот, Type 63, СТ-шка 8 рівня.
Що в нього тут 1400 хп, перезаряджання гармати 10 секунд, час охолодження гармати після пострілу 14 секунд. Тобто треба буде ще почекати, я так розумію, от ці 3 секунди там з гачком, щоб в тебе танчик, пушка охолола, і тоді в тебе розкид на 100 метрів стане 0,28. Це з охолодженою пушкою. Це буде дуже-дуже дуже точна пушечка, але потрібно дозволитись прям і очікувати. Зведення 2 секунди непогано, КВН, але це з активною підвіскою, мінус 12. Цікаво, як буде працювати ця підвіска, чи не буде вона мінусом для цього танка. Бронювання башти 175. Цікаво, цікаво, чи він буде танкувати щось баштою. Максималка 40. Ну, коротше, цей танк 50 на 50, цікаво, цікаво. Вот, об'єкт 752, 9 level, СРСР. Що у нас тут? Снарядів в магазині 3 штуки. Час перезаряджання між пострілами 3,2 секунди. Ну, оригінально. Повний КД барабану 34 секунди. Міцність 1750 одиниць. Пробивання броні 240 основним снарядом і 310 на голді, непогано. Розкид великий, 0,42, час зведення не вказано. Мінус 8 кути, до речі, для совків непогано. От, бронювання башти, цікаво, чи у нього буде броня комфортна. 330 мм, написано вроді непогано. Цікаво, як це буде все в random здійснюватись. Цікавий танчик. І Тігр Маус, не знаю, якщо це буде щось по типу Мауса, ну, в умілих руках може буде прям, ну, нормальна тачка, но, скоріш всього, це буде бонус-код в random. 530 альфа, майже 2000 хп, 15 секунд заряджання гармати, пробивання голдою 311 клас. Основний снаряд 246 також непогано, 0,37 розкид непогано, мінус 7 КВН туди-сюди, бронювання башти, от все буде заключатися в його бронюванні. Це буде цікаво. Що там по бронюванню буде в нього? Максималка 32. Так, в принципі, все. Все-все-все, щоб не затягувати відос. Дуже хочу собі оцей 3D-стиль на Єбра, дуже сильно хочу. Минулорічний на суперконя дуже сильно хочу. І також важлива інформація, компенсація. Якщо вам буде випадати якась машинка, яка у вас вже є в ангарі, у вас буде обов'язково компенсація золотом відповідно до стандартних правил. Тобто ви отримаєте компенсацію золотом, і це дуже круто. В принципі, вроді все подивилися. Пишіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте про ці новорічні коробочки. Минулого року, можливо, вам більше сподобалось. Пишіть, що ви думаєте і що і як. Мені, ну, 50 на 50 поки непонятно. Ангар не оновили, все як і минулого року, просто додали нового актора. Все те ж саме. Трошки не вистачає якоїсь новизни. Типу, все те ж саме. Не трошки полінились таке відчуття. А так, ну, цікаво. Новорічний наступ завжди цікаво. Плюс буду коробочки купляти. Сподіваюсь, що щось нормальне випаде з цієї техніки, надіюсь, не ксор. Загалом, в принципі, все. Тисніть вподобаєчку, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, як вам цей новорічний наступ. Всім па-па, побачимось.